Слава Україні! Вітаю глядачів телеканалу «Рівне один». Мене звати Владислав Стецюк, в етері програма «Без цензури», де ми традиційно обговорюємо важливі та актуальні питання життя нашого регіону. На Рівненщині створили Центр підготовки громадян до національного спротиву. За це шостого червня на сесії Рівненської обласної ради проголосували депутати. Офіційне відкриття курсів для жителів Рівненщини відбудеться наприкінці липня. Детальніше про цей центр розповість наш гість Віталій Клебан, керівник Рівненського обласного центру підготовки громадян до національного спротиву. Вітаємо вас у нашій студії.
Дякую, всім доброго дня. Ідея виникла з, розкрит... з цього центру, що вже в нашій країні десять років йде війна. Це є центр, не тільки це, він не новий. До цього часу з цим займалися громадські організації, наші Д Ф Т Г, керівники, які проводили навчання з людьми, навчали їх. Громадські організації там теж приймали в свій час, вони всі працювали. А зараз на уровні держави це сформували цей центр. Ми будемо старатися об'єднати всі центри, громадські організації і працювати в одному напрямку, щоб навчити людей національному спротиву.
Чого саме навчатимуть у центрі, як та де проходитимуть самі заняття?
Самі будемо навчати самих таких елементарних предметів. Це вогнева підготовка, це і що воно включає в себе, це тактико-технічні характеристики зброї, по її поводженням, її обслуговуванням, тактична медицина, як надати собі першу допомогу, якщо потрібно, або комусь з своїх близьких, мінна безпека, бо зараз це дуже таке актуальне питання, і психологічна допомога. І багато чого іншого в нашому буде центрі проводитись навчання.
А яким напрямкам надаватимуть перевагу у такому центрі?
Я вже так назвав, це буде тактична підготовка, це вогнева підготовка, тактична медицина, психологія, виживання, безпека бою.
Це такі основні напрямки, куди будуть найбільші пріоритети.
Так, да, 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 да.
А чи видаватимуть по завершенню навчання от сертифікати для тих, хто пройшов ці курси?
Так, звичайно, будуть видаватися сертифікати. Все, кожна область розробила сертифікат, але одного зразка ми після закінчення будемо їх видавати кожному громадянину, який пройде навчання.
Коли розпочнеться навчання і скільки триватиме от повний курс?
Навчання, навчання почнуться в кінці липня, бо так як ми зараз з інструкторами поїдемо проходити навчання самі, щоб отримати сертифікати, в кінці липня ми вже будемо і вже будемо проводити перші заняття. У нас основна програма, основна програма – це є два види заняття – сто годин і сорок п'ять годин. сто годин вона включає в себе п'ятнадцять предметів і розрахована на сім тижнів. сорок п'ять годин вона включає в себе сім предметів і розрахована на чотири тижні.
Можливо, наведіть кілька основних от таких прикладів, які предмети будуть от саме на цих курсах.
Е, тактична підготовка, вогнева підготовка, тактична медицина, виживання, підготовка з ер ха бе зе і багато іншого. Там дуже багато, і не всіх всіх будемо проводити заняття.
Хто та як може потрапити на ваші навчання та чи безкоштовна ця ініціатива?
Е, навчання в нас є безкоштовне. До нас потрібно прийти на в центр, записатися. З подальшим ми будемо організовувати на Google платформах реєстрацію. І у нас на сторінці Facebook, Instagram буде посилання, там, де людина може себе зареєструвати, щоб попасти до нас на навчання.
Оскільки в центрі є чимало різних курсів, чи от є якась різниця, на який курс першим потрібно записуватися?
Ні, різниці немає. Різниці немає. Просто сто годин, ну там більше предметів, а сорок п'ять менше предметів. А різниці це немає. Там основні напрямки будуть одні й ті самі надаватися.
На даний момент чи є вже бажаючі пройти ось ці навчання?
Так, вже дуже є багато бажаючих пройти навчання. Ми зараз вже записуємо і вже плану-, плануємо в цю, в цю середу, якщо все добре, в Городищі проводити навчання.
Ці навчання – це лише для ось фізичних осіб, чи, можливо, і для фірм, тобто юридичних осіб?
Для всіх. Для всіх.
І будь-якого вони теж безкоштовними є.
Так, так, да, все без-, безкоштовно все.
А чи є обмеження щодо кількості учасників на одному занятті та на курсі?
Но група буде складатися з двадцяти п'яти тридцяти чоловік. Ну, це для того, щоб ми могли щось навчити. Більше ми не зможемо створювати груп. Бо в нас всі навчання по програмі проходять в субота і неділя по вихідних днях.
А де знаходиться сам центр і як от до нього потрапити?
Центр знаходиться місто Рівне, вулиця шістнадцятого липня, сімдесят дев'ять.
Хто працює в центрі і який загальний штат?
Загальний штат у нас на тимчасово погоджений на десять чоловік. Це є п'ять працівників адміністрації і п'ять працівників інструкторів.
А хто, до речі, в центрі може стати інструктором, чи є якийсь відбір?
В центр, в центр можуть прийти Учасники бойових дій теперішньої війни, це надається їм перевага. Але можуть бути звільнені з військової служби як працівники З С У, Національної поліції і цивільного захисту.
Чи на даний момент багато охочих стати інструкторами? Як загалом от відбір ви проводите?
Ну, людина приходить до нас, розказує, чим він займався, де він служив, що він може, що він може розказати. Більшість до нас приходять хлопці, які вже в армії були інструкторами, десь проходили навчання. І вони приходять, вони, але звільнилися там, звільнені вони були по стану здоров'я або іншим причинам, то вони стараються до нас прийти, попасти, каже, я можу щось навчити, розказати людям.
На даний момент на Рівненщині чи вистачає інструкторів для ось вашого центру?
На даний момент у нас рахується п'ять інструкторів, але ми будемо залучати і співпрацювати з представниками Де Ес Ен Ес, їхніми фахівцями, з Національною поліцією, з нашим водним, водним інститутом, з військовою кафедрою, військовим ліцеєм в Острозі, в яких дуже така потужна база, де можна дещо можна, що людям щось показати, навчити. І плюс громадські організації, Червоний Хрест, Рівний Такмет.
Тобто таких як і громадських організацій, і державних закладів чимало, от, з якими будете співпрацювати.
Да, дуже в нас багато. Ми будемо старатися з усіма зайти в взаємодію, щоб організовувати це все, показувати, навчати людей.
А хто фінансу-, фінансуватиме центр та саму програму підготовки громадян до національного спротиву, от саме на Рівненщині?
Це буде Рівненська обласна рада, адміністрація Рівненська і плюс місцеві громади.
Тобто це якраз і включає оплату штату, техніч-, технічно-матеріальну базу.
Так, так. Технічну, матеріальну базу, яку ми будемо собі закупляти, так, і це все.
Чи буде лише один центр такого нацспротиву на Рівненщині, чи, можливо, плануєте ще в районах відкривати?
В подальшому ми плануємо відкривати філії. Нам положення, яке вийшло, це в нас дозволяє відкривати філії. Ми хочемо в районах відкрити філії.
Що можете порадити для тих, хто ось хоче записатися до вас на навчання, але з тих чи інших причин ще вагається?
Зробити перший крок, прийти записатись і попробувати перше нав... пройти перше навчання.
Можливо, ви ще знаєте, в яких областях ще відкрилися такі центри?
В центрі, це в нашому по сусідству є Хмельницьке, Волинь, Хлопці вже там працюють з двадцять четвертого року. Ну, всюди, кожна, кожна область вже свої центри вони відкривають. В кого вже відкриті, а в кого вже тільки ще відкриваються.
На вашу думку, от наскільки важливо відкривати такі центри, от саме в кожному місті, в кожному обласному центрі?
На мою думку, це дуже є важливо, бо що якщо людина вже знає, як себе зберегти, то ця людина зможе вже вижити, розумієте? Зараз війна, вона не шкодує нікого, ні дорослих, ні дітей.
Ми от перед цим спілкувалися з іншими різними організаціями, які займаються подібною ініціативою, і вони казали, що з двадцять другого року спершу такий був наплив людей, але до дві тисячі двадцять п'ятого все менше і менше людей йде ось на такі ініціативи. От коли ви відкрили цей центр, чи побачили ви якийсь впад, чи здається вам, що занадто мало людей саме от беруть участь в таких ініціативах?
Ви розумієте, до нас більше всього приходять записуватися молодь, яка вісімнадцять, від вісімнадцяти років і жіночки. Бо каже, в мене чоловік воює, і я би хотів, щоб, хотіла би теж щось навчитися, щоб я могла чимось, наприклад, тут допомогти.
З тих, хто вже записався, це більше молодь чи от це зовсім різний вік?
Різні. Да, різні вік.
От, до речі, нещодавно от почали в університетах таке Б З В П, можна сказати, проводити, ну, точніше, мають з цього навчального року. На вашу думку, наскільки це корелюється якось з вашою роботою? І чи буде якась взаємодія з різними університетами, аби вони там приходили до вас і ви їх навчали от саме оцих навичок?
Ми будемо приходити до них, щоб вони, будемо договарюватися, складати меморандуми, щоб вони навчали ще наших людей, яких ми будемо організовувати групи, будемо з ними домовлятися, будемо співпрацювати теж.
Дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із керівником Рівненського обласного центру підготовки громадян до національного спротиву Віталієм Клебаном. Зокрема, поговорили про те, хто може прийти на навчання у центр, як туди потрапити та що можна там освоїти. Це була програма «Без цензури». Дивіться нас щопонеділка та щочетверга на Рівне один. До зустрічі!